Привіт-привіт, любі хлопчики та дівчатка. Давайте з вами привітаємось. Ранок добрий наступив. Всі ми посміхаємось. Так давайте всі гарненько разом привітаємось. Добрий ранок! Малята, а давайте відгадаємо загадку. Слухайте уважно. Вірний друг у мене є, мені лапу подає, заглядає щиро в очі, мов би щось сказати хоче. Замість слів лиш чути гав, всіх котів порозганяв. Хто, скажіть, цей розбишака? Знають всі, що це собака. Правильно, молодці. Я сподіваюся, що ви усі відгадали цю загадку. Ми цього тижня з вами багато розмовляли про собак і знаємо, що собаки – це вірні друзі людини, які були приручені ще тисячі років тому. Вони відомі своєю відданістю, ласкою. Собаки можуть бути різних порід, так? І розмірів. Але у них у всіх є голова, тулуб, лапи, вуха, хвіст, очі, ніс. А також вони люблять грати, бігати та захищати свого хазяїна. Давайте сьогодні з вами намалюємо собаку. Ось таку собаку я пропоную вам сьогодні намалювати. Малювати ми будемо з вами різнокольоровими олівцями. Ну а на початку зробимо пальчикову гімнастику. Зробимо пальчикову гімнастику, яка називається «Лісова казка». Приготували свої талановиті пальчики. Під деревом крилатим зібралися звірята. Ведмедик, вовчик-братик, лисичка, зайченята. Прийшов їжак, і з гілки униз спустилась білка. Читає казку їм сова, така розумна голова. У казочках відомих. Усі давно знайомі. Ведмедик, вовчик-братик, лисичка, зайченята. За бажанням пальчикову гімнастику можна повторити ще раз. Для роботи нам сьогодні необхідні аркуш білого паперу, простий олівець та різнокольорові олівці. Тобто будемо малювати сьогодні з вами олівцями.
Починаємо малювати собаку з голови. Голова у неї овальної форми. Ось таку немаленьку голову малюємо. Ось така велика голова у песика овальної форми. Намітили, це голова. Далі вуха, ось такі трикутні вуха і вушко одно опущене. Далі малюємо тулуб з ногами. Опускаємо вниз лінії, малюємо дві лапи. Наш песик сидить. Ось такі дві лапки і майже готовий. Ваша собака може бути будь-якого кольору. Згадайте, які бувають песики кольору. І білого кольору, і чорного, і рудого, і різнокольорового. Мій песик буде сірого кольору. Промалюємо йому очі, такі маленькі чорні, ніс овальної форми та починаємо розфарбовувати вушка. Ось так, без пробілів ми розфарбовуємо нашого песика. Нагадую, ваш песик може бути будь-якого кольору. Мій буде ось такого. Я працюю далі простим олівцем. Ось такий він у мене вийшов, а далі я взяла чорний олівець та ось так обводжу нашого песика чорним олівцем, олівцем чорного кольору, вушка, голову, щоб виділити. Очі намалюємо, ніс. Далі тулуб та лапи нашому песику.
Ну а далі, щоб додати нашому малюнку вираженості, я в деяких місцях більш наводжу темного кольору. Можна намалювати плямки. Ось так вушка я затемню. На лобі у песика. Внизу, на мордочки. І далі таким чином під головою, на лапах. І ще намалюємо, що хвостика правильно, теж його розфарбуємо. Грайте з кольорами. Я трішечки сильніше натискаю на олівець. Ось такий песик у мене виходить. Нагадую, ваш песик може бути іншого кольору. Може, ви залишите його білим кольором. А далі давайте намалюємо галявину. Ось таку галявинку зеленого кольору. Таким же чином розфарбуємо та намалюємо травичку, ось як у мене, та квіти. Ви можете намалювати свої квіти і свою галявину теж. Спробуйте намалювати, а я буду чекати на ваші роботи. До побачення!